У напрямку соціальної відповідальності ДТЕК та Галицький район підписали меморандум про співпрацю. Стосується він передусім соціально-економічного розвитку п'яти населених пунктів, що межують із Бурштинською ТЕС. Так, у 2015 році енергетична компанія виділить 1 мільйон гривень на реалізацію визначених громадами проєктів.
Сьогодні ми засвідчили своїми підписами про те, що бізнес співпрацює з громадами, співпрацює із представниками громад, тобто владою, і він бере на себе соціальну відповідальність перед громадами. Так як Бурштинська ТЕС – це енергогенеруюче підприємство, і тому йде мова про освітлення вулиць населених пунктів, тобто сіл, які є навколо Бурштинської ТЕС і на території яких розміщені об'єкти Бурштинської ТЕС.
Підписання сьогодні угоди між ДТЕКом і Галицькою районною владою – це не є робота одного дня. Ми працювали декілька років, ми залучили всі сільські ради до цієї роботи, тому що Бурштинська ТЕС, я хочу наголосити, це не є місто Бурштин. Бурштинська ТЕС знаходиться на території 5 сільських рад Галицького району.
Модернізація системи опалення, будівництво вуличного освітлення та ремонт фасаду Народного дому. Основний акцент у своїй співпраці енергетична компанія робить передусім на проекти розвитку.
Ми дуже добре розуміємо, що якщо не буде розвиватися громада, в якій знаходяться наші підприємства, наш бізнес, то не буде розвиватися і наш бізнес. І це також навпаки, якщо не буде розвиватися бізнес, то не буде розвиватися громада. Саме тому в компанії ДТЕК є декларація соціального партнерства. І сьогодні Галицький район приєднався до декларації соціального партнерства компанії ДТЕК. Членами цієї декларації є вже 30 міст, селищ, територій на Україні.
Підписання меморандуму наразі лише перший крок у співпраці. Далі у планах розробка та підписання трирічної стратегії соціального партнерства між компанією ДТЕК та Галицьким районом, де будуть чітко визначені усі проекти.